Далі про свято прекрасної половини людства, а точніше про тих, хто відзначає і День захисника вітчизни, і восьме березня. Управління державної охорони України вперше показало обличчя жінок, які охороняють перших осіб держави. Як залізна жіноча логіка поєднується з бойовими навичками, дізнавався Ігор Вікторович Меделян.
Це одна з багатьох вправ, що дівчата-охоронці мають виконувати безпомилково, не знати наперед, де ціль, і влучити саме в терориста. У такій ситуації головне не лише вберегти віпа, а й не допустити втрат серед простих громадян, професійною мовою – перешкод.
Есть помеха. Помеха — это люди, которые идут, что-то хотят спрашивать, или там просто провокаторы, которые там хотят что-то сказать, а мы вот там, и которых, ну, понимаете.
Вона називається просто Катерина, без прізвища, звання і зайвої інформації про себе. У держохороні вже п'ять років. До того служила в спецпідрозділі «Альфа» ес бе у, охороняла свідків. Каже, на службі різниці з чоловіками немає, хоча приналежність до статі інколи дається взнаки.
Женщина отличается своей неприметностью, многие могут просто не подумать. Иногда м- многие спрашивают, там, даже ребята, коллеги из других, э, кто работает с другими людьми, а кто вы, а что вы. Иногда путают там с администраторами гостиницы, если в гостинице работают. Ну, бывают просто такие случаи.
Цих дівчат готують на найвищому рівні. Охороняючи віп-персон, вони насамперед працюють на запобігання нападу. Тому, окрім бійцівських навичок, відточують і знання психології.
Предвидеть обстановку, сработать на опережение. То есть телохранитель – это, по сути, немножечко специфика такая. Мы должны вроде бы как и защищать, но в то же время нас не должно быть видно.
Ось рідкісний уривок відео, коли Оксана потрапила в об'єктиви журналістських камер. Тоді вона охороняла канцлера Німеччини Ангелу Меркель у Києві. Офіційних гостей із-за кордону, переважно жінок, супроводжувала часто. Каже, підхід до них завжди надособливий.
Женщина такое существо специфическое, которому нужно найти свой подход. Потому что не, не всегда женщина хочет и, как, иметь в охране женщину. Э, то есть нужно найти, в первую очередь, нужно найти контакт.
Її високе офіцерське звання видає хіба що жетон із особистим номером військовослужбовця держохорони. За милими дівочими постатями криються не лише знавці психології, бойових умінь і тактики захисту віп-осіб. Поміж іншого, у відомчому виші дівчата вивчають і іноземні мови, і навіть діловий етикет, щоб у будь-якій ситуації бути на висоті.
Від початку підготовки до заходу, від підбору костюма, краватки, шкарпетки, взуття, правильності поведінки на цих відповідних заходах. Тобто весь той етикет, який надається, в тому числі і посадка за столами, які користуватись столовими приборами.
Скільки дівчат нині пильнують безпеку перших осіб, в управлінні держохорони казати не прийнято. Серед різних віп-персон на їхніх сильних жіночих плечах, зокрема й охорона президента. Самі жінки-охоронці кажуть, восьме березня – єдиний день, коли на роботі можуть відчути себе не бодігардом, а жінкою.
На месте!
Ігор Меделян, Ігор Фоменко, Олександр Самойлов, Перший національний.